Я сьогодні хочу зробити ось таку іграшку, навчити вас, наші дорогі глядачі.
Сьогодні будемо робити рожеву іграшку на ялинку з фетра.
З вами так класно робити іграшки, як і з моїми хлопцями. Просто керувати процесом.
Надюш, привіт!
Привіт!
Привіт, дівчата! Така іграшка стане чудовим доповненням вашої новорічної ялинки.
Вітання, дорогі глядачі! Ви на каналі дистанційного ліцею «Меридіан». І сьогодні у нас такий натхненний, чарівний передноворічний випуск.
Сьогодні ми хочемо поділитися з вами нашими маленькими секретиками і лайфхаками, як ми власноруч будемо прикрашати ялинку із наших підручних матеріалів.
Дівчатка, я так рада, що ми сьогодні зібралися всі разом в такій дружній атмосфері. Тож давайте скоріше розпочнемо.
Катя, давай тоді з тебе і розпочнемо.
Давайте, пропоную зробити сніговика. Як вам ідея?
Так.
А на що тобі шкарпетки?
Ну як нащо? Це ж наш сніговик майбутній.
Це сніговик в шкарпетках в тебе буде?
Да, унікальний. Що робимо? Беремо ножниці і відрізаємо. Мені шкода різати цю шкарпетку, вже одна порізана, і тому у нас має вийти дві таких частинки. Це наша буде шапочка сніговика, а це його тулуб. Беремо наповнювач і наповнюємо наш носочок майбутнього нашого сніговичка.
Чик. Маю дві ниточки. А чому дві? Тому що з одної сторони треба зав'язати, а з іншої сторони зробити тулуб. А взагалі минулого року, знаєте, ми з малим робили на вулиці не сніговиків, а е, снігових зайців.
Лера.
Бо я вивчила методику, як вставляти гілку і на гілку наліплювати сніг. Теж виходило дуже прикольно.
І зав'язуємо, щоб він нікуди не дівся у нас. Ми його зав'язали гарненько, так, так, хоп.
Чекаємо.
Це основа нашого сніговичка. Так, Лера, попрошу тебе мені допомогти. Я тримаю, ми формуємо голову і тулуб.
А, це отак.
І
Я думала, ти ще там щось йому там.
Я готова різати. Леді з ножицями сьогодні я.
отака основа у нас вийшла. Тепер робимо для нього шапочку.
Що нам потрібно?
Потрібна ваша допомога. Потрібно зв'язати, а потім ми вивернемо його.
А може його вивернути треба? А.
Лера, отут біля основи і гарно.
А от коли з дітьми ти це робиш, діти тобі тримають чи в'яжуть?
Так, це діти роблять. Діти тримають, а я в'яжу. Вивертаємо, і у нас виходить така гарна шапулечка. Одягаємо нашу шапочку на сніговичка. І от така краса у нас виходить. Беремо такі гарні очки і клеїмо до нашого сніговичка.
Аліна, я тобі поручаю, робиш йому носик, виріжаєш. Та клеїмо йому нос. О, який носик у нас, у нашого сніговичка.
Показуй.
Лера, мені треба твоя допомога. Давай його прикрасимо.
Я думаю, що можна взяти з підручних матеріалів будь-що. Це можуть бути бусинки, паєточки, все, на що у вас вистачить фантазії.
Паєточки можуть бути,
Що в нас має бути зірковий сніговик, тому сьогодні ми йому клеїмо зірочки.
зірочки, такі самі яскраві, як і ми, дівчатка. А як ви вважаєте, що не вистачає нашому сніговичку?
Посмішки, ротика.
Шарфика йому не вистачає.
Лера, я з тобою згодна, можна і без ротика, а шарфиком треба бути обов'язково. Горло має бути в теплі.
Мотаємо йому шарф. У мене теж саме.
З вами так класно робити іграшки, як і з моїми хлопцями. Просто керувати процесом. Ось, дівчатка, який чудовий сніговика ми зробили разом. Мені дуже подобається вам.
Да.
Супер, клас. Його можна ставити під ялинку, а я сьогодні хочу розказати, що можна майструвати теж з дітьми, або як арт-терапія для мам, помайструємо іграшки на ялинку. Знаєте, у нас є традиція вдома з дитиною. Кожного року ми створюємо іграшку і додаємо колекцію, а потім, коли прикрашаємо, згадуємо, як ми ці іграшки створювали. Сьогодні пропоную взяти фетр. У мене є зелений і рожевий, з якого будемо майструвати. Я сьогодні в рожевому, може...
Давайте рожевий.
Давайте рожевий. Сьогодні будемо робити рожеву іграшку на ялинку з фетра. Ну, в принципі, з зеленого я планувала робити ялинку, а з рожевого ми зробимо кулю з фетра, можна зробити рукавичку, можна зробити теж сніговичка. Ми підемо сьогодні простим шляхом, зробимо коло і виріжемо два однакових кола. Так, у нас є е, така вісімка, і тут є дві методики, як ми можемо це зробити. Е, по-перше, ми можемо взяти голку з ниткою, прошити по колу, залишивши невеличку дірочку, бо ми будемо робити це, цю кульку об'ємною. Або є другий варіант, використавши клей-пістолет, відразу зсередини ми проклеюємо іграшку, залишаючи невеличку дірочку для того, щоб потім наповнити синтепоном і вже потім прикрасити. Я сьогодні буду працювати з клеєм-пістолетом, тому клеїмо. Маленьку дірочку ми залишили і приклеюємо. У нас іграшка застигає. Гарно її проклеюємо. Єдине, що не люблю, знаєте, від клею пістолету, це треба завжди бути обережною, щоб не було ось цих довгих-довгих ниточок, які потім збираєш по всій квартирі після такого хендмейду. Так, ну, в принципі, наша кулька вже проклеєна.
Ми її починаємо наповнювати синтепоном. До речі, відкрию вам лайфхак. Якщо у вас немає синтепону, але у вас, до прикладу, є фетр, то невеличкі шматочки фетру, які залишаються після обрізаних іграшок, ви можете саме ними наповнити кулю чи іграшку і додати об'єму. Так, ну що, оскільки я обрала клей-пістолет, то у нас вийшов такий радше вареник, ніж куля. Тут вже є синтепон, ми його відкладаємо, він нам не потрібен. І що нам лишається? Нам потрібно приробити до цієї кулі, ну, перше, стрічечку, на якій вона, власне, буде триматися на ялиночці, а потім цю іграшку ми задекоруємо. Я сьогодні взяла різнокольорові паєтки. Їх, до речі, для тих, хто любить працювати з голкою і ниткою, теж можна пришивати. Я взяла гудзики, є в мене ось такий гудзик. Ні, насправді, друзі, аби я креативила і в мене був дощик, можна було би сюди додати дощик,
В тебе
Було б.
і це, і це вийшла би непогана рибка.
дощик є.
Що, ріжемо? О, реально вийде рибка. Тоді нашій рибці потрібне очко. Гарне, нехай буде така. Оп, у нас є око з одної сторони, і, мабуть, їй треба два ока. Круто те, що тут працює креатив, що насправді з самого початку ти можеш навіть не здогадуватися, а що в тебе буде. Ми ще хочемо зробити їй золотий плавничок з
І що це буде?
Зараз.
цієї сторони маленький.
Зараз виріжу.
Хоп. І тепер давай зробимо полосочки і зробимо їй луску. Слухайте, ну це та ситуація, коли планували робити кулю, а в нас вийшла ось така чарівна рибка. Тому можна загадати бажання.
Давай. Хочу зарплату повищену в два рази.
М-м, а я хочу...
А ти в три рази, да?
Ні. А я хочу з сім'єю поїхати відпочивати.
І щоб Путін здох.
Амінь.
<laughs> Так, ну що, рибку ми завершили, сніговика зробили. Лєра, чим ти сьогодні ділишся? Розказуй.
Коротше, я вам розповідаю класну історію. Я сьогодні хочу зробити ось таку іграшку, навчити вас, наші дорогі глядачі, як зекономити триста гривень і не купувати іграшку у відомому супермаркеті, а зробити її власноруч.
Ну, слухай, економія – це завжди прекрасно.
Скажи.
Давай, давай.
Річ у тім, що насправді декілька років тому я дуже хотіла знайти іграшки на ялинки рожевого кольору, щоб вони були в атласі з красивими якимись а, штуками типу страз. Але я нічого не знайшла. Я поїхала, побачила ціни на іграшки, схватилася за серце, згадала, що я креативна людина, і вирішила зробити все сама. Що нам знадобиться для того, щоб зробити ось таку чарівну іграшку? Будь-яка кулька, яка є у вас вдома, ви можете її придбати або взяти ту кульку, яка вам не подобається, кульку, шматочок тканини І дві стрічки, одну більш широку і одну більш тоненьку. Перше, що нам потрібно, взяти тоненьку стрічку, відрізати приблизно десять сантиметрів. Це буде наш тримач для іграшки. Ми його ось так от склеюємо і приклеюємо її до середини нашої іграшки. Отримали ми ось такий хвостик. Далі нам потрібно взяти шматочок тканини і обтягнути їм кульку. Беремо ми всю цю історію ось таким чином. Нам важливо, щоб в нас було якнайменше складочок. Катя, далі ми затягуємо все це ось таким чином. У нас залишається гладенька кулька. Ми беремо шматочок тонкої тканини і обтягуємо навкруги, затягуємо нашу кульку. Ми затягнули нашу кульку, хвостики обрізали. А тепер нам дуже важливо усю цю тканину обрізати обережно до кінця, але не обрізати наш хвостик на кульці. І ми відрізаємо усе, що нам не потрібно. Ось така кулька у нас а, получилась. Але тепер нам потрібно, щоб до неї ми прикрасили бант. Для цього ми беремо стрічку більш широку і проклеюємо її таким чином, що просто збираємо бантик. Ми зібрали ось таких ось два бантика, склеюємо їх між собою.
Угу.
В нас виявився пишний один бант. І ми його кріпимо до нашої кульки. Ось така кулька в нас а, вийшла. І зараз нам потрібно її якось задекорувати. Можемо використовувати будь-які камінчики, чи бусинки, чи стразики, на що у вас вистачить фантазії. І клеїмо наші камінчики на нашу кульку. І ось така чарівна кулька у нас вийшла. Дівчата, мені здається, що це буде класною прикрасою для нашої ялиночки.
Слухайте, така класна у нас різдвяна атмосфера. М, єдине, я за Надією сумую. Шкода, що її немає з нами.
Так давайте її наберемо.
О, класна ідея.
А давайте! Я думаю, що наша Надюша нам зараз теж підкине пару ідей. Надюш, привіт!
Привіт!
Привіт, дівчата! Я дуже рада вас бачити. Я вас вітаю із новорічними святами.
Подивись, які ми зробили а, класні прикраси на нашу ялиночку. Можливо, і ти нам теж щось порадиш?
Мені дуже шкода, що я сьогодні не можу бути поруч з вами, але насправді я теж маю класну ідею, як зробити новорічні свята приємними. І хочу поділитися з вами лайфхаком, яким чином можна класно прикрасити свою новорічну ялинку. Будете це робити разом зі мною?
Обов'язково скористаємося твоїми лайфхаками. Показуй.
Клас, тоді починаємо. Дівчата і підписники, для того, аби зробити е, домашню новорічну іграшку, яку ви обов'язково повісите на вашу ялинку, потрібно Будь-яке фото, яке для вас є символічним і е, яке нагадує вам про якусь подію, я сьогодні використаю фото мого сина. Також кольоровий папір того кольору, який ви хочете. Я для себе обрала червоний. Можна взяти картон, можна такий е, досить е, плотний кольоровий папір. Олівець та ручка. Е, тут кольори не мають значення. Е, я ще використаю блискітки, обов'язково ножиці, клей та кольорова стрічка. Перше, що ми робимо, це беремо ножиці, фото і вирізаємо те фото, яке ви хочете використати. Дуже важливо вирізати от дійсно по контурах те, що далі буде на нашій іграшці. Після того, як ми вирізали фото, нам потрібно зробити основу для іграшки а, у вигляді кульки. Тобто малюємо коло, яке далі виріжемо. Вирізаємо нашу кульку. Після того, як вирізали е, кульку і фото, ми наклеюємо наше фото на кульку. Тепер ми декоруємо нашу іграшку за допомогою блискіток. Я для цього використовую червоний колір та золото. Наша іграшка практично готова. Останній етап – це зробити стрічку, за допомогою якої ми її повісимо на ялинку. І така іграшка стане чудовим доповненням вашої новорічної ялинки і точно буде радувати вас та наштовхувати на приємні спогади кожного разу, коли ви підходите та дивитеся на неї.
Дівчата, я думаю, що ми сьогодні дуже класно попрацювали. Давайте піднімемо цей кухоль чаю за новий дві тисячі двадцять четвертий рік і будемо збиратися так якнайчастіше.
Супер ідея!
Та, дякую вам за атмосферу. Взагалі клас. Дякую.
Ну що, пішли, повісимо наші іграшки на ялинку?
Друзі, збирайтеся разом з близькими, рідними, дітьми, робіть отакі ялинкові прикраси, створюйте настрій, кайфуйте і просто нехай буде якомога більше теплих емоцій, теплих обіймашок в цей різдвяний час.
Такі моменти, вони безцінні, і хай вони завжди будуть у вашому серці і у вашій пам'яті займати найвагоміше місце, бо для дітей це дуже цінно.
Ми вітаємо вас з Новим роком, з Різдвом. Бажаємо вам багато підписників, а нам золотої кнопки на каналі. Підписуйтесь на наш дистанційний ліцей Меридіан, ставте лайки, дзвіночки і побачимось в новому році.
Вітаємо!